30-річна Оксана боїться показувати своє обличчя. 3 тижні тому, коли під її вікнами у рідному Слов'янську почали зводити барикади і розпалювати вогнище, жінка на восьмому місяці вагітності із двома маленькими дітьми разом із чоловіком залишила все і приїхала до Закарпаття.
Мы собрали сумки за полчаса и стали звонить всем, кому только можно, как выехать. Искали и вышли на человека, который говорит, что я, говорит, своих вывез, и уже несколько семей Славянска вывез. Давайте я вас тоже, ну, там, за большую достаточно сумму для нас. Ну, нам деваться некуда было. Муж созванивался, где, куда нам можно выехать. И вот как бы вот на Закарпатье, здесь у вас в Мукачево, нашелся человек, который сказал: приезжайте. Просто единственный вопрос был, когда вы приедете, я вас встречу, и сколько вас человек. И если надо еще, пусть с вами еще кто-то приедет, я всех, всех приму.
Вже у Мукачеві Оксана народила третю доньку. Хоча клопотів тепер стало втричі більше, вона не втрачає оптимізму. Усім необхідним зараз забезпечена. Розуміє, тимчасово і сподівається, що повернеться у мирний український Слов'янськ.
Люди просто от себя как бы вот поняли ситуацию, и многие люди откликнулись и привезли нам очень много вещей. Даже вплоть до того, что дали там координаты врача детского, чтобы мы могли деток куда-то водить. В садик устроили моих старших деток, вот 2 и 5 лет. Ну, будем пока здесь жить у вас.
Багатодітна родина Акіма приїхала до Закарпаття з окупованого Криму 3 місяці тому. Дружина розповідає, приїхавши сюди, вже з перших днів відчули себе як вдома. Знайшли за невелику плату будинок під Ужгородом. Дітей соцслужби влаштували в місцеву школу. Сестрі Гульнари дали роботу виховательки.
Но, в принципе, мы не просим, вот, нам не нужно питанием помогать, не нужно нам чем-то таким помогать. Нам просто дали бы, знаете, жилье постоянное. Мы сами наработали бы в свой дом все, что нам нужно. У нас были свои теплицы, мы занимались сельским хозяйством, ну, реализовали свою продукцию. Об отъезде пока не думаем. Но если вдруг все уладится, когда это будет, конечно же, мы хотим домой. Но я думаю, уже, наверное, будет так, что у нас будет два дома, и здесь, и там.
Цілком випадкове знайомство із місцевим підприємцем, який, власне, і став для них янголом-охоронцем, дало родині сили повірити в те, що все можна почати спочатку. Сьогодні у цьому приміщенні ще йдуть ремонтні роботи, які, до слова, теж повністю взяли на себе звичайні ентузіасти. І вже найближчим часом сім'я зможе відкрити власну справу – кафе кримсько-татарської кухні.
Пока приводим вот в порядок вот это помещение, Я думаю, где-то еще в течение 2-3 недели и мы, наверное, приступим к работе. Хотелось бы, конечно, быстрее уже. Люди, конечно, вот сами видите, весь рынок буквально помогает. Дирекция рынка, администрация рынка нам вот освещение провела, воду провела.
Життя розвивається так, що не знаєш, що тебе чекає завтра. Сьогодні ми допомагаємо, можливо, завтра потрібна буде нам допомога. Я по столярці тут обшиваю стіни, потім мебель буду виготовляти. Дизайнер, художники, ну, дуже багато людей, якби, ну, кожен в своїй якійсь частині робить справу.
Сьогодні на Закарпатті вже оселились 50 сімей із Криму. Частина з них – родини військовослужбовців, частина – цивільні. В області з початку весни працює координаційний штаб з підтримки кримським біженцям. Та про дієвість цього органу сьогодні говорити не доводиться. Пані Лариса, головний спеціаліст з роботи із зверненнями громадян в Мукачеві, показує копії цілого стосу листів, які відправляє в обласний штаб. На жоден із них відповіді не було. Тому люди розраховують на волонтерську допомогу небайдужих, а для переселенців вже взагалі не існує жодної програми на державному рівні.
Люди звертаються за допомогою, але на теперішній час ця допомога просто не вирішується на рівні обласного штабу у нас взагалі. Програма, яка розроблена на теперішній час, вона стосується тільки громадян, які прибули з Автономної Республіки Крим. Але і вона теж не досконала, ця програма. Фактично нам видали гроші, видали по принципу, дали нам сейф, і до якого не дали ключа. Цими коштами 100 тисяч на місце ми користуватися просто не можемо.
Звичайні закарпатці згуртувались навколо чужої біди. Волонтери розповідають, біженці залишаються сам на сам зі своїми проблемами. Ініціативні групи все вирішити не можуть. Нема координації зі сторони компетентних органів.
Початок він завжди важкий. Це починаючи від побутових елементарних речей, які ми вже вирішили, а вони ще навіть не дійшли до того, закінчуючи проживанням, матеріальним забезпеченням. Багато питань, але знаєте, що ми помітили? Люди, які сюди переселяються, вони мають мати розуміння, з чого починати, до чого рухатись. І тоді нам на містах стає легше. Якщо ми будемо знати, до чого люди прагнуть, нам легше буде допомагати.
Найбільша спільна проблема усіх, хто обрав Закарпаття другою домівкою – відсутність житла. Закарпатці готові допомагати, кожен в міру своїх можливостей. А от чи готова тепер взяти відповідальність на себе держава за долі тих, хто хоче жити в мирній Україні?